2025 рік, який знову випробовував нас на міцність. Рік, коли весь світ знову ставив запитання, чи встоять вони. Ми не просто вистояли, ми зламали плани супротивника і перехопили технологічну ініціативу. Давайте згадаємо головні моменти нашої спільної сили. Це був рік справжнього українського технологічного прориву. Наші безпілотні системи змінювали правила гри на морі та повітрі. Операції, подібні до павутини, довели: безпечних тилів для військової машини агресора більше не існує. Їхня логістика зупинилася там, де вони цього зовсім не чекали. Наше небо стало значно захищенішим. Інтеграція західної авіації та новітніх систем ППО дозволила нам не лише тримати оборону, а й диктувати свої умови. На дипломатичному фронті ми також втримали удар. Попри всі політичні шторми у світі, підтримка України залишається фундаментом глобальної безпеки. Але що несе нам 2026 рік? Це буде рік вирішальних дипломатичних та технологічних битв. Світ дедалі гучніше говорить про переговори. Проте ми знаємо головне правило: будь-який справедливий мир можливий лише з позиції сили. 2026 стане роком, коли українська сила, військова та виробнича, має стати аргументом, який неможливо ігнорувати. На нас чекає масштабування власного виробництва та повна інтеграція штучного інтелекту на полі бою. І наостанок кілька слів про нас із вами. Цей рік був непростим і для нашого каналу. Ми пройшли через блокування, обмеження та тіньові бани, адже правда не всім подобається у світі. Але завдяки вашим лайкам, коментарям та вірі в нас ми прорвалися і повернулися в ефір. Ви – наша головна мотивація шукати правду і робити якісну аналітику важливих подій та останніх новин щодня. Дякуємо кожному з вас, хто тримає інформаційний стрій разом з нами. У 2026-му ми готуємо для вас ще більше ексклюзиву. Залишайтеся на світлій стороні сили. З Новим роком, українці! Вітаємо всіх воїнів ЗСУ, дякуємо, що ви є та оберігаєте нас. Слава Україні!